Слава Ісусу Христу, братики, сестрички, Філюк живий, здоровий, перебирає грушечки вдома, бачите, о, поди, покажи, які грушечки, бо то перестиглі, треба сюди, бо діти, діти як діти, знаєте, діти як діти. Я їх тако складаю, о, стиглі грушечки. Там яблучка в житті, о, то голден, голден, до голдена. О, ті вже готові до підвалу будуть. Не переживайте, зі мною все добре. Зараз їду в лікарню на капання і буде, і буде все люкс. Це сюди, о, цей ящичок вже готовий. О, це до підвалу піде зараз. Цей ящичок треба забрати з його зверху. До підвалу піде. Цей теж майже до підвалу. Здоров'я, добра, много літа. А груші, груші дуже красиві. Треба. Оці во, Васильку, треба, щоб ви з'їдали. Оці во. Називається талгарська красуня. Чекай, бо я загубився. Ще трошки, ще трошки нема сили, але нічого, буде все добре. Так. Та сюди. Все, щастя, здоров'я, добра. Так. Так. Так.